Розкажіть, будь ласка, деталі і оперативну інформацію, що зараз відомо в першу чергу по постраждалих і по жертвах цієї, цього терору з боку росіян.
Дійсно, станом на ранок після вчорашньої атаки балістичної ракети на Кривий Ріг, за офіційною інформацією, на жаль, дев'ятнадцять містян загинуло, з них, що найприкріше, це дев'ять дітей. шістдесят вісім криворіжців отримали поранення різного ступеня важкості, і що теж дуже болить, це те, що найменшому пораненому е, мешканцю нашого міста всього три місяці. І він є наймолодшим пораненим, і також найстарші – це літні люди. Слід зазначити, що наразі близько сорока містян, які отримали вчора поранення, вони перебувають у лікарнях, з них сімнадцять у важкому стані. Лікарі роблять все можливе і неможливе задля стабілізації, по-перше, поточного стану і далі вже для того, щоб усунути будь-які ризики. Вночі оперативно двох дітей п'яти та восьми років у важкому стані доправили до Дніпра, до обласної лікарні Мечнікова, для того, щоб знову ж таки врятувати маленьке безневинне життя. Станом на ранок відомо, що внаслідок цієї терористичної атаки на Кривий Ріг, на цивільні райони, на райони, в яких проживає дуже велика кількість людей, постраждало більше тридцяти багатоповерхових будинків, розташовані поруч заклади малого та середнього бізнесу, інфраструктура, навчальні заклади, дитячий майданчик сумнозвісний, де, на жаль, загинуло багато дитячих душ безневинних. Також згоріли автівки, які були або припарковані біля будівель та об'єктів бізнесу, або просто от проїжджали повз і опинились не в той час, не в тому місці, на жаль. Оперативна рятувальна служба тривала від сьомої вечора і закінчилась майже о третій годині ранку. Але попри те, попри все, комунальні служби продовжили долати наслідки цієї терористичної атаки всю ніч і станом на ранок також із залученням спеціалізованої техніки продовжать розбирати завали, де це потрібно. Майже практично одразу за вже відпрацьованим механізмом в закладі поблизу епіцентру прильоту розпочав свою роботу міський штаб з надання допомоги від міської влади, куди мешканці навколишніх будинків мали змогу звернутися і отримати від з міського резерву будівельні матеріали на перший час, оскільки потужна вибухова хвиля вибила без перебільшення тисячі шибок навкруги, наскільки, настільки була дуже потужна детонація. І люди безкоштовно в будь-якій потрібній їм кількості мали змогу отримати О С Б-плити, товсту плівку, тарпаулін, цвяхи, рейки, саморізи. За потреби люди могли, звичайно ж, зарядити гаджети, зв'язати зі своїми рідними і близькими, заспокоїти, оскільки через прильот спостерігались деякі перебої з мобільним зв'язком.
Також не працювало тимчасово вуличне освітлення, оскільки вороже залізяче також пошкодило і лінії електропередач. Також принагідно багато людей на місці в штабі зверталися за допомогою фахових психологів, як і від міської служби психологічної, так і міжнародних благодійних організацій, оскільки люди пережили справжній шок, а для багатьох вчора, о четверте квітня, мабуть, назавжди це стане другим чи, може, навіть третім днем народження. Слід зазначити, що наразі, знову ж таки, продовжуються роботи з залученням спецтехніки на місці, а з самого ранку люди несуть квіти, там які іграшки на сам цей сумнозвісний тепер вже дитячий майданчик. В мирний час слід зазначити, що ця локація, вона є дуже популярною місцевих мешканців, тому що вона знаходиться в дуже зручному куточку цього району Кривого Рогу. Там є всі умови для дозвілля на свіжому повітрі, для батьків і для дітей різного віку. І, власне, вчора президент сказав, чому дуже багато жертв серед дітей. Тому що, власне, це дитячий майданчик, який майже ніколи не пустував. А вчора в Кривому Розі нарешті прийшла справжня весняна тепла погода, і тому, звичайно, що люди пішли на вулицю дихати свіжим повітрям. І це був звичайний вечір п'ятниці. Скільки ж, повторюсь, ракетний приліт відбувся в одному з густонаселених суто цивільних кварталів нашого міста, де є лише заклади освіти, це ліцеї, це дитячі садочки, це музичні школи, це звичайні житлові багатоповерхівки, звичайні магазинчики та супермаркети, де, де навіть щось, що може навіть віддалено нагадувати на якісь об'єкти, які можуть військові використовувати своїм призначенням, ну, такого тут ніколи не було і наразі теж немає.
Олександр, дякую велике за оперативну інформацію. Хотів би ще уточнити зараз, наскільки перебуває людей, можливо, відомо, так, в важкому стані, бо я читав, що і дітки є ті, хто вижили, але в них ситуація дуже і дуже непроста.
Так, звісно, зараз постраждало шістдесят вісім загалом на, на цю годину людей, з них сорок перебувають у лікарнях, і в свою чергу з них ті, що в Кривому Розі в закладах охорони здоров'я в стані важкому і надважкому сімнадцять людей, і з них дійсно ось є також і дітки, дітки малого віку, і наразі лікарі роблять все можливе, звичайно, неможливе, задля, по-перше, стабілізації поточного стану і задля усунення будь-яких ризиків в подальшому для їх здоров'я та життя. Лікарі від самого вечора вчора працюють без зупину, роблять все можливе для того, щоб дійсно оця сумна статистика, на жаль, загиблих і поранених, знову ж таки, з плином часу не збільшилася.
Дуже надія, основна надія на сьогодні, щоб вдалося зберегти життя наших діточок, наших українців, які постраждали Олександр, також хотів спитатися, тому що от дуже часто ми всі прекрасно знаємо, що це геноцидники, що це тварини і чорти, як казав наш президент. А, і більше того, вони, вони також практикують іншу, е, удари мають на увазі подвійні, тобто вони б'ють прицільно, а потім очікують, коли приїдуть ДСНСники, інші служби, самі криворіжани в нашому випадку допомагати. Чи була загроза повторного удару, чи були тривоги? Це важливо теж знати.
Так, дійсно, от коли був взагалі цей перший удар, то моніторингові ресурси попереджали про виходи балістичних ракет з району Таганрогу Росії. І дуже швидко прилетіло це залізяче, яке наробило багато горя, лиха людського, не беручи вже до уваги руйнування масштабні. І дійсно вже трохи згодом також був сигнал про можливість, про ризик, реальний ризик повторних ударів приблизно за тієї ж траєкторії в те ж саме місце. Але, на щастя, цього не відбулося, але тим не менш, якраз були неподалік від місця прильоту в цей момент. І дійсно, от, і слід відзначити, що вже український народ відпрацював чіткий механізм. От якщо є дійсно сигнал реальної загрози повторних ударів, то люди, не чекаючи сигналу від поліцейських чи рятувальників, чи медиків, вони самоорганізовуються і оперативно намагаються залишити відкриту місцевість, хоча б пробігти до укриття, до сховища, чи хоча б якщо до них дуже далеко бігти, а часу мало, то сховатись, наприклад, в під'їзді багатоповерхівок подалі від вікон, оскільки вже всім відомо, що якщо вибухова хвиля стається, то оці дрібні шматочки скла, вони є додатковим вражаючим елементом, вони можуть наробити більше лиха, ніж, власне, саме залізяче. Слід зазначити, що підступність вчорашнього удару ще заключається в тому, що ось і президент повідомив, і є інформація така попередня, що вчора застосували не просто балістичну ракету, а балістичну ракету з касетними суббоєприпасами, яку запрограмували на детонацію в повітрі. Тобто в момент підльоту ракети вона взривається саме над поверхнею заданої траєкторії, тобто не об саму землю, а над. Це зробиться для того, щоб навмисно поразити якомога більше живої сили, завдати якомога більше руйнувань і цивільній, і іншій інфраструктурі. Ну, тобто, ну, це суто, за всіма ознаками, це є терористичний акт. А з огляду на те, які потім версії висували, що це була як вже традиційна в лапках зустріч там іноземних інструкторів, військових, якихось натівських радників. Навіть вчора була така абсурдна версія, що в одному з закладів ресторанного бізнесу, куди також потрапило залізяча, святкували випускні якісь школярі. Ну, місцеві одразу так подумали, а які випускні в квітні? Ну, просто абсурдна версія, одна іншу перекривають і створюється такий от Інформаційну завісу, інформаційний шум, яка не має нічого спільного от із реальністю нашою сумною.
Олександре, дуже дякую за оперативну інформацію. Ну, справді, там Міноборони Російської Федерації абсурди видає, що, мовляв, була дислокація, де було вісімдесят п'ять інструкторів, серед яких іноземців. Ну, це класика, класика їхнього повідомлення. <laughs> Вам велике дякую за це оперативну інформацію. Нагадаю, був кореспондент з Кривого Рогу Олександр Фефілатьєв, який детально розповів, що відбувається на дану мить на ранок п'ятого квітня після жахливого удару балістикою, суббоєприпаси. От ми проговорили з Олександром, була начинена ця балістика. Це, очевидно, на що розраховано? На те. Тобто суббоєприпаси, зайвий раз вам нагадаю, буде корисно, розриваються вони і накривають периметр маленькими снарядами. Там може бути сімдесят шість, дев'яносто шість і ще більше. Тут може теж помилитися, не є військовий експерт, але суть в чому, що ракета несе багато ще маленьких зарядів для того, аби накрити велику площу і вбити більше людей. Власне, саме таку вчора застосували росіяни балістику. Відповідно, Міноборони, що каже Російської Федерації, вони пояснили цей удар, що насправді вони влучили в, в, в позиції, де було майже сотню бійців, серед яких лева частка іноземців, інструктори. Вони завжди кажуть так і пояснюють, їм не важливі кадри, так, їм не важливо, що є підтвердження того, що вони геноцидники. Вони просто кажуть, що там були інструктори, все. Або ще, до речі, якщо не цей їхній варіант брехливий, то ще можуть казати, що це була протиповітряна оборона Сил оборони України, що так відпрацювали П П О, і це саме П П О, збиваючи їхні ворожі ракети, дрони, впало і вдарили по дитячому майданчику. У них не дуже багато є варіантів брехні, вони її постійно чергують між собою. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, атака на Кривий Ріг і загалом лише Кривий Ріг. З того часу, я вже сьогодні в ефірі згадував, відколи начебто ворог наш, окупанти, сказали Сполученим Штатам Америки, що вони готові до якихось тимчасових перемир'я, як мінімум на п'ятдесят відсотків зросли їхні атаки дронами. Ми можемо згадати і масований е, удар по Одещині, по Харкову, по Запоріжжю, по Херсону, по Дніпру. І от жахливий вчора удар прицільний балістикою по Кривому Розі.
Ну, власне, якщо ми говоримо про Кривий Ріг, то, по-перше, звичайно, хочеться висловити щирі співчуття родинам загиблих, тому що най- найстрашніше те, що загинули діти, і мені, як батькові, дуже важко, знаєте, навіть говорити на цю тему і бачити ці кадри. Сьогодні зранку наші підрозділи Одещина, Дніпровські штурмовики на позиціях вже відпрацьовують по ворогу з артилерії. Як кажуть, сьогодні їм буде спекотно, пекельно, але, звичайно, навіть цим не повернеш життя наших дітей.
На превеликий жаль. Але працюємо, будемо відпрацьовувати всі ті цілі, які на сьогодні вже нам визначені. І так буде кожного дня. І ці вітання для ворога вже полетіли. Що стосується самого удару, ви бачите, що тактика в цьому плані, якщо ми говоримо про балістику ворожа, вона не змінилася. Мені дивно було насправді вчора побачити певну інформацію від деяких коментаторів, експертів про те, що от дивіться, по Кривому Рогу там використали балістику з касетною бойовою частиною, ну, ледве там не вперше писали. Насправді ця ворожа тактика, вона є розповсюдженою, вона використовується вже далеко не перший рік. Ми дійсно можемо згадати і Одесу, коли у нас люди гинули, це було минулого року, наприклад, тоді теж «Іскандер» прилетів, касетна бойова частина навіть трошечки сплутали, думали, все-таки ту ракету збили. Але то був вибух у повітрі, то касетний боєприпас, і, власне, це те, що відбувалося. І тоді теж по майданчиках спортивних, правда, єдина різниця, хоча теж загинули люди, загинули тварини тоді, і, і сьогодні ми говоримо так само про Кривий Ріг, і, власне, оця терористична атака ворожа, вона ж, очевидно, пов'язана з психічними хворобами кремлівського диктатора. Тут це все зрозуміло, тому що це персональний удар по президенту, це намагання президента змусити до якихось необачних кроків, ледве там не змусити його підписувати відповідні документи. Ми ж це теж прекрасно розуміємо, чому Кривий Ріг, чому е, дитячий майданчик, чому житлова забудова. Це на сьогодні очевидно, і ми бачили, як вчора Верховний головнокомандувач підбирав е, слова для того, щоб звернутися до нації з відповідним е, зверненням, наскільки важко це дається, бо це маленька батьківщина і це ті вулиці, де він зростав в тому числі. Тому е, зрозуміло, що це теж один з пунктиків, який є у Пуйла, для того, щоб бити по Україні. А що стосується самих, самого, як так званого перемир'я, перемовин, зрозуміло, що Росія порушувала і буде порушувати. Більше того, зараз впевнений, що вони придумають якусь провокацію для того, що там в них когось повбивають, вони своїх дітей будуть вбивати, для того, щоб інформаційно прикрити Кривий Ріг, скажімо так, те, що відбулося у Кривому Розі. Тому я нічого не здивуюся. Але, знаєте, імпонує те, що українці тримаються, ми тримаємося і дійсно немає жодної емпатії. Спокійно, холоднокровно всі виконують свої завдання, які мають бути виконані. Тому, тому якось так.
Відповідають сили оборони, пане Сергію, але відповідають по законних цілях. Також сьогодні вже в ефірі згадували. Це два підприємства, серйозних підприємства. Чим вони унікальні? Ну і влучання по відео ми також бачимо, є прицільними, точними, не касетні, не по цивільній якійсь інфраструктурі, а, власне, в військову інфраструктуру Російської Федерації.
Так, ми говоримо про Мордовію, там мова йде про оптоволокно, унікальний завод, і, власне, ви про це вже дещо сказали. Це те, що працює сьогодні, знову-таки, на війну. Це те саме оптоволокно, де Росія нас на початку використання цих дронів на оптоволокні, вона і нас перегнала, повернулася першою до е, такої зброї, але тим не менше, я думаю, що тут точно ми вже наздоганяємо і будемо ще кращими. Дай Боже нашим інженерам, військовим е, натхнення, відповідно, треба з натхненням ворога знищувати. Так от, власне, я, знаєте, звернув увагу на один, на мій погляд, досить важливий момент, і він підтверджує те, про що ми говоримо і у вашій студії вже не перший навіть місяць, можливо, а то і рік. Мова про те, що коли обговорювали місцеві мешканці, там математика та ж така російська, так, пишуть, Мордовія три безпілотники збили, а рахують, скільки прилітає, там і вісім, і дев'ять, і з російськими коментарями відповідними, те, що в етері не скажеш насправді. Так от, коли ми говоримо про цей завод, це, це підприємство, зверніть увагу на те, що у коментарях мова йде, а де ж аналогів нет Пе Ве О. І, власне, ті, хто трошечки знається на темі, я так розумію, вони, і за це їм величезна подяка. От я для себе там на своїй мапі відповідній відзначив. Я зараз буду згадувати ці назви, де у них насправді стоять ці системи Пе Пе О. В самому Саранську немає, виявляється. Але я хочу сказати мешканцям Мордовії, що їм пощастило, що в них там Пе Пе О не стоїть. Тому що ми уявляємо, якби вони відкрили вогонь, то прилітало б житлові будинки вже їхнім громадянам. Хоча, з іншого боку, хай би прилітало. Так от, є населений пункт Зубово, там вже поставив я міточку, що є у них там система Пе Пе О, і е, Ковилкіно, о, язика ледве не зламав, Ковилкіно є таке, там теж системи протиповітряної оборони. Я думаю, що відповідні наші структури собі теж занотували, і відповідна робота в тому числі буде проведена. То, власне, я до чого? Що ми бачимо, що та робота, яка відбувається, в тому числі і в нашому тимчасово окупованому Криму, щодо знищення ворожих систем протиповітряної оборони, воно можна провести пряму е, ниточку і до Мордовії в тому числі, тому що до Криму тягнуть, там воно знищується. Я про системи Пе Пе О. А це ж закон фізики. Десь прибуває, десь має вибувати. От воно вибуває в Мордовії. Ну що Мордовія? Так, там табори, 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 шансон російський, бачите, і оптоволокно. І все те треба спалити. Так, власне, там немає, там проблеми. Тобто на території Російської Федерації, очевидно, сьогодні є проблеми з захистом, власне, російської території. Я ще раз кажу, думаю, ця інформація занотовується відповідно, визначаються законні військові цілі, об'єкти, по яких наносяться удари. Бачите, ми все-таки стримуємося і не знищуємо тих, хто в тому числі благословляє цю війну своєю підтримкою, б'ють по заводах. Ну і, власне, якщо говоримо про Чапаєвськ, то там теж зрозуміло. Не кожен Чапаєв допливе до середини Уралу. Сподіваюсь, так буде і надалі.
Пороховий завод, вибухівка, один з найунікальніших на території колишнього Радянського Союзу. Ну що ж, треба його, як кажуть, зараз скажу мовою окупанта, щоб вони розуміли, треба їх збодрити. І бачимо, що це відбувається. Сподіваюся, уражень буде більше і вони будуть більш потужними. Над цим, я думаю, сили оборони працюють.